Всім привіт, котики та кіски! Я містер Котик. Сьогодні будемо продовжувати грати у гру Vehicle Masters, де я навчаюся їздити на автомобілі. Друга серія. Ну що, поїхали? Let's go!
Let's go!
Так, знову трактор. Так, ну ялинка, це не дуже було мені потрібно зараз. Але я так розумію, що вони хотіли, щоб я трішечки об'їхав. Ну окей. Я ще й монетки позбираю. Так, трішечки назад, вперед. Все ідеально, бо це я, містер Котик. Так, пожежна. Так, каміння. Пощастило, що не на голову мені впало. Так. Поспішаємо, бо, бачите, мене чекають. Так. Напрямок. Ось сюди. Все, я молодець. Круто. А вже ж натискаємо на кнопку підписатися. Ой, продовжити. До речі, я подивився, дуже багато дивляться мене без підписки. Будь ласка, хто дивиться мене без підписки, натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися. Натисніть ще на вподобайку, якщо вам сподобалась така гра. Та напишіть комент, може щось мені підкажете. Я усі коменти читаю. Так, бачите, поки я розмовляв, трішечки врізався. Так, зачекайте, то бачите, вона там кудись їде та й все. Так, а ну стоямба. Так, а якщо я задом? О, ні-ні-ні. Будь ласка, вперед. Так, зможу виїхати? Так, виїхати то я зміг. А що, тут розвернутися ніяк чи що?
Так, зачекайте, будь ласка. Та обережно, бачите, я не можу туди заїхати. Вибачайте, що я там трішечки зачепив. Так. А ось тут десь я зможу розвернутися чи ні? Так, ні. Окей. Ну, це трішечки не туди, бо я хочу десь знайти місце, щоб розвернутися. Розумієте? Ага, бачите, воно далі не їде. Оце я собі зробив. Оце треба їхати тепер задом. О, ні! Вау, круто! Так, все, тепер сюди. Так, тепер трішечки назад. Що я не можу? Так, не можу виїхати. Якщо я вийду, це буде супер. Так, застряг. Ну окей. Все, бачите? Задом, праворуч, ліворуч, вперед, зад, все. Я ніяк не можу. Так, а якщо відновити. О, все. Фу. Так, все, обережно їдемо. Та ну що ти не бачиш, що я там їду, чи що? Я вибачаюсь? Ну ти бачиш, який я великий? Ти що, не міг трішечки зачекати там?
Все. Відмінно, три зіроньки. Так, продовжити, а вже ж. Так, щось там треба відремонтувати. Так, чпуньк. І що? А, прикол. А що робити? Аго. Так, сюди. А куди треба? На трубу чи... А, все, я зрозумів. Сюди це кришка. Капець, вони могли зробити, щоб вона там мігала зеленим, ось так, як зараз. Бо я трішечки не догнав спочатку, бачили? Так. Сюди об'їжджаємо обережно. Так, і ось сюди. Так, маркет. Заїдемо взяти собі морозива та щось випити. Якусь смачненьку водичку. Так. І що? Ага, ось так. Все, забираємо авто, яке треба кудись відвести. Так. О, бачите, потяги їздять. Так, давай скоріше, скоріше, скоріше приїжджай. Все, на сервіс його відвезли. Так, викидуємо його, хай його ремонтують. Та що? Ага. Так. Чпуньк, так, відчиняємо. Так, що тут? Автівка, так, забрати. Окей. Так, викинути. Ні, дякую.
Ну що, так сьогодні зіграли у гру Vehicle Masters, мені дуже сподобалось. Навчився трішечки ще їздити на різних автівках. Кому так само сподобалось, як мені, натискайте на вподобайку, мені буде дуже приємно. Пишіть у коментарі, що саме вам сподобалось. А ще хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!